Доброго дня! До вашої уваги хотів показати тим, хто не знає, як налаштувати, налаштувати кінну сівалку для посіву сої. Тому що, як обично, як сіять пшеницю, вона не сіє. Мілка катушка мілка, і вона, виходить, давить сою. Зараз показую. Значить, знімаємо щитка, я вже відкрутив його. Так. Тут є такий рычажок. Викручуємо з нього стопорний болт. І переводимо його в нижнє положення. Так. Це так називаємий реверс сівалки. Тепер, якщо ми крутимо по ходу, як їде сівалка, катушки, щас, чи видно, крутяться у нас в другу сторону. Вони зерно кидають через гору. Ще що треба. Є такі рычажки, піднімають заслонки. Ось ці. Оцю рычажка е, е, відкручуєте болта і переводите назад, піднімаєте заслонки догори. Тоді буде гарно проходити соя. Норму я виставляю, ну, по шкалі я не дивлюся, тут не знаю. Я виставляю катушку на зернину сої. Чуть-чуть на міліметр два більше. Все видно.
І норма десь у мене виходить приблизно, ну, ще зависить, яка соя. Є крупна соя, є мілка. Якщо ось у мілка у мене соя, в мене норма виходить приблизно десь від ста до ста двадцяти кілограмів на гектар. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.